Усім привіт! Це Roblox. Я Gamer3_pro, і я вирішив пограти у світ Денді. Я в нього вже, ну, багато разів грав, тому в мене не цей перший персонаж є, а ось, наприклад, Руді. Ось такий олень смішний. Або ось Коул. Коал. Такий песик. Або ось є такий хілер. Це печиво. Печиво. Або ось Лупа Роджер, але зі скіном майстра. Зі скіном майстра. Я буду грати соло. Давай, давай, давай. А точніше, я хочу такий самий скін, але на Тішу. Ну, я буду не за нього грати, а за Тішу. Це серветки. Серветки. У моїй голові це звучало не так. По-дурному. Ну, добре. Добре. Так. Чекаємо гравців. Цікаво, хто тут гравці, окрім мене? Ось тут є трінкети. Ось у мене така сумочка 100 дає касет і ключ. Дуже допомагають. І те, і те. Дуже круто. Ось одразу 100 касет. Ось Тішу я хочу. Ось мені залишилось одне завдання. Мені трохи 1000 метрів пробігти. І у мене є сірий скін. Тому що все інше я вже виконав. До речі, у мене є, ну, як це сказати, ну, вона вміє дещо робити. Ось, вона прискорює у радіусі цього кола усіх, окрім себе. Тому соло грати буде важко, але думаю, я зможу. Я вже на ній проходив соло один. Ой, ось це Twisted Boxten. Отой перший, якого я вам спочатку показував. Ай, а як це він? Оце зле вугілля. Ай, у мене багато лагає.
Так, я помер, тому що у мене лагало. І дуже сильно лагало. Я не бачив навіть, хто мене кусає. Але це нічого. Ой. А, я з іншим гравцем, але все одно я буду соло. Або ні. Або так. Або ні, я буду соло. Може, хтось до мене зайде зараз. Але я хочу соло. Зайдіть, зайдіть сюди. Я кручуся сюди, заходьте. А, у мене знову багато. Лагає. О, сюди. А, я соло. О, до мене Салатік Космо приєднався. Крутий Бокстон, який знає майже все про цю гру. Мене не телепортує. У мене загрузилось, але я 5 разів перезайшов на свою віпку і 3 рази перезайшов взагалі у Roblox і на сервер для усіх. Але нарешті ось у мене загрузилось. Я щось не хочу за Тішу грати, буду за вугілля. Вугілля. Яке ж у нього ім'я? Вугілля. Ну, добре. У нього ця ульта, чи як сказати, дуже прикольна. Ой, це він цей песик. Опа. Я бачив цей. Там Денді. Там Денді сидить. Клас, під карту сидить Денді. Ось його ульта. Він підсвічує всі предмети. Наприклад, ось такі івентові штуки. Ця цукерка нічим не допомагає. У, я ж забув, у тебе скілчек дуже низький. Добре. Не варто було його брати, але. А скільки. Ого! Ні, то мені дуже-дуже багато треба усього, щоб отримати скін, який на Зірафа є.
У нього дуже маленький skill check. Чим більший skill check, тим більше ця рисочка. Клас, клас, клас. Мене помітили. Ай, зараз перезайду. Може, з іншими гравцями. Ну, з іншим. Ви не знаєте, коли воно загрузиться? І я не знаю. Буду чекати. Сильно залагало. Я знову перезайшов на свою віпку. Тепер беру ось цього персонажа. І йду. Може, я краще візьму Роджера. Я за нього дуже добре граю, і у нього skill check непоганий. Extraction Speed, це як я машини роблю, дуже високий, тому Роджер дуже крутий. Тому у мене на ньому цей скін майстра. Чорно-білий скін — це скін майстра. Давай, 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 я зараз телепортуюсь. Так, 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 так. Я телепортуюсь чи ні? Я телепортувався. Дякую, гра. Дякую, світ Денді, за те, що я загрузився. І я знову чекаю гравців, яких, окрім мене, немає. Можна швидкість щось поставити. Давай замість касет. Швидкість. Тепер я маю швидше ходити. І бігати теж. Але щось по мені не видно, що я швидше щось став робити. Блін. Я знову не телепортуюсь. З ліфту не можу вийти. І ще один баг. Клас. Дякую, гра. Дякую, світ Денді. Клас. Клас. Буду чекати, поки мене телепортне.
Клас, мене досі не телепортує. Я почекав секунд 30, мене не телепортує. Отже, мене не телепортне. Отже, я налагоджу, щоб мене телепортувало і все таке. А поки що до побачення.